Наталя Лівицька-Холодна. Талановита українська письменниця, поетеса, перекладачка, представниця відомої Празької школи. Фіолетна повінь. Пам'ятаю це, може, тільки куточком душі. Мов піском пересипаються, шарудять комиші, вітер пісню котить хвилею вечорових тиш. Це тоді під вірбою похилою народився мій перший вірш. Наталя Лівицька народилася 15 червня 1902 року на хуторі Гельмязові біля Золотоноші і виросла на благодатній Полтавщині, у Божому раю, серед садків і квітів. Дитинство і юність поетеси були щасливими, захищеними любов'ю рідних, хоч якщо судити зі спогадів її матері Марії Лівицької, з раннього віку Наталя пережила чимало подій, які можна вважати травматичними. Наталя мало не померла ще немовлям від рук Володимира Винниченка. В будинку Лівицьких вирувало, як тоді це називали, активне громадське життя. Часто приходили гості, люди, чиї імена ми тепер бачимо на меморіальних дошках та на обкладинках книжок. Чи не вся тогочасна інтелектуальна та культурна еліта? Спілкувалися, сперечалися, витворювали нові ідеї. Ще пак, адже батько дівчинки був міністром уряду УНР. Одного разу маленька Наталя довго плакала в своєму ліжечку. І це, певно, втомило письменника Володимира Винниченка, який працював у цій кімнаті. Він, не озираючись, кинув подушку на ліжко, мала стихла. Винниченко поринув у свою працю. Якби через кілька хвилин до кімнати не зайшла її мати, хто зна, чи б мала українська література витончену й сміливу поетку. Дощ. Дощ мав прийти коло 8-ї, а прийшов о 10-й. Тонкими пасмами дрібно росяно впав коло хати. А жінка чекала напружено, виглядаючи кожну краплю, і стогнали сосни так тужно, що жінка заплакала.
Дитинство і юність Наталі Лівицької припали на час Української революції, в епіцентрі якої опинилися її батьки. Батько Андрій Лівицький від 1901 року був членом РУП, потім УСДРП, членом Центральної Ради в 1917 році. У квітні 1919 року призначений міністром юстиції і заступником голови уряду УНР, 1920 рік головою дипломатичної місії у Варшаві. Після вбивства Симона Петлюри 1926 року Андрій Лівицький стає президентом УНР у екзилі. Мати Марія Лівицька – активна громадянська і політична діячка, член Київської студентської громади, Української жіночої громади. Діяльність батьків означала постійну загрози арешту, переховування в чужих людей. У дитячому візочку перевозили нелегальну літературу. На відозви зверху клали Натусю, закутану в теплу одежину. Наталя потрапила у самісінький вир бурхливого, багатого на свіжі вітри та революції життя. Тільки-но почала вчитися в Золотоноській гімназії, як українські вітри війнули так рвучко, що дівчині довелося швиденько пристосовуватися. Вона вчилася потім і на Полтавщині, і в Переяславі, і в Києві, і у Жмеринці. Середню освіту закінчила у Празі, куди її батьки перебралися після того, як владу захопили більшовики. Наталя сприймала все це, може, і не захоплено, та принаймні спокійно, гідно, впевнено, може, гартувала характер. Дитинство Наталі закінчується моментом національного піднесення, спробою відновлення державності. І грім гармат на вулицях, і слава Україні із грудей, що полягли під кулі ті, і сонце, і лопотіння прапорів, і гук розбурханих вітрів, і на майданах дзвони золоті. Для юної Наталі, як і для цілого покоління борців за Україну, поразка національних сил завершилась екзистенційною катастрофою, вигнанням із раю, еміграцією. У лютому 1920 року мати, 17-річна Наталя і 13-річний брат Микола протягом 3 тижнів поневірянь і страху кіньми, поїздами і пішки добираються до Кам'янця-Подільського, де з урядом УНР перебував батько.
Передовсім від батька Наталя успадкувала любов до України, розвинену національну свідомість та політичні симпатії. Разом з батьками 17-річна Наталя переїжджає до Польщі. Саме там на той час була розташована дипломатична місія УНР. 1926 року вбили Симона Петлюру. І Наталчин батько Андрій Левицький став його наступником. Її брат Микола був президентом УНР у вигнанні. Якщо зважати на те, що більшовики постійно переслідували національно свідомих українців із гучним іменем усюди, навіть за кордоном, то життя родини завжди трималося на волосині. Доводилося весь час враховувати загрози, виявляти сталеву витримку і готуватися до найгіршого. Ой-ой. Ну, і де воно? О ночі місячні, о ночі України, такі оспівані, такі ясні, з моєї темної, холодної чужини складаю вам оці сумні пісні. Чи довго ж так мені, дитиною й поетом, тужить за вами в вересневій млі і згадувати, як там під зоряним наметом ясніє осінь на моїй землі? Головні географічні лінії емігрування політичних вигнанців – рух усе далі на захід. Із Києва до Кам'янця-Подільського, відтак до Польщі, Каліш, Тарнув, Варшава, їхні відгалудження до Чехії, Прага, Подєбради. Молоді емігранти їхали здобувати освіту в тамтешніх українських вищих закладах. І знову Польща, Варшава, куди вони повернулися в надії знайти працю. Потім, наприкінці війни, Німеччина, табори ДП, затім наприкінці 1940-х та на початку 50-х років Північна Америка, США, Канада, менше Південна Америка, Австралія. Молоді емігранти вирішили створити альтернативну радянській українську літературу і стали так звані Варшавську групу і Празьку школу. Хоч би якими відносними були ці назви, вони мали не тільки схожий світогляд, політичну ідеологію, тематику, а поетику і стилістику. Їхні вірші та обличчя назавжди стали знаком того часу.
Та доба була неповторна, як поезія Маланюка. А була вона недоговорена, наче вірш без одного рядка. Наталя Лівицька вивчала романістику в Карловому університеті в Празі, а після закінчувала університетські студії у Варшаві. Гарненька й талановита дочка відомого політика, чий дім був центром еміграційного життя, захоплювала не тільки своїми творами, а й молодістю, вродою, якимось особливими чаром жіночності. Вражала виразом обличчя, дуже жіночим, дуже ніжним і якимсь всерозуміючим і все прощаючим. Це щось, на думку її подруги Олени Теліги, важливіше від класичної краси, бо є плодом нашого розуму, душі, дотику. Це підкреслює і закоханий в неї Євген Маланюк. Чужий натовп на вулиці, і ніхто ж не знає, яке чудо в вас цвіте. Наталя та Євген познайомилися у Подєбрадах, у Чехії. Це містечко тоді якраз було осередком Празької школи української поезії. На одній з вечірок Наталя розмовляла з подругою Люсею Крат. Волосся Наталі прикрашала величезна квітка. Маланюк підійшов до Люсі і прошепотів щось їй на вухо. Люся зняла квітку із Наталчиного волосся і віднесла її Євгенові. Той пришпилив прикрасу до лацкана свого піджака, галантно вклонився, посміхнувся Наталі. Маланюк був красивий, витончений, атлетичний. Сучасники казали, що він умів подобатися жінкам. <clears throat> У листі до Наталії Євген писав: «Ви ж знаєте, яку весну утворили в мені, черешні цвітуть у серці, або ви, маленька дитино моя з половецьким розрізом очей». Але Наталя вперто й послідовно воліла не приймати його зізнань. Уже наприкінці життя вона зізнавалася в інтерв'ю Богданові Бойчуку. Він був страшенно закоханий, але я нічого до нього не почувала. Я була дурна, думала, що з поетами можна приятелювати. Він передусім був старший за мене, був уже знаний поет, а для мене поет – це була якась вища істота. Моє захоплення ним як поетом Він сприймав не як щось інше, а саме як любов. Маланюк ледве не покінчив життя самогубством. Так болісно, так хоро усміхнулись, промовили «прощайте» і пішли в порожній сум передвечірніх улиць, в прозору сутінь сизої імли. А я, німий, завмер біля порталу, закутаний в готичну тінь століть. І здавалося, що серце раптом стало. Так тихо вмерла та остання мить. На той час Наталії вже був наречений, художник, хімік, громадський діяч і запеклий футболіст Петро Холодний. Чорний колір – колір зради, а червоний – то любов. Очі в мене два свічада і палка татарська кров. О, тікай, стрункий юначе, стережись моїх очей. Подивлюсь, припадком наче, і не спатимеш ночей. Поцілую, і доскону будеш прагнуть уст моїх. І затруїть кров червону, кров юначу п'яний гріх. У Празі Наталя Лівицька стала дружиною Петра Холодного молодшого, відомого потім у діаспорі митця-маляра. Петро Холодний загалом був дуже схильний до різноманітних захоплень, від футболу до малювання. Заробляв не дуже. Родина жила від однієї гучної фінансової катастрофи до іншої. Першої не витримала такого життя Наталя. Якось, коли вони вдвох проходили повз Варшавську академію мистецтв, Наталя зауважила: «От би тобі тут учитися». Петро відповів упертим: «Не хочу». Але тут уже дружина виявила неабияку впертість. Вона власноруч подала до академії чоловікові документи. Довелося йому вчитися. Наталя Левицька-Холодна була причетна до всіх спроб активізувати українське літературне життя в Польщі. Як поетеса Наталя Лівицька-Холодна сформувалася в еміграції першої хвилі. Ще не справжній, бо всі вірили, що скоро повернуться додому в Україну.
10 літ, о далекий мій краю, 10 літ за тобою тужить. Не навчусь дотепер, не знаю, як без тебе щасливою жить, як забути безмежжя зелене й неба синь над вишневим садоком. Як не же можеш ти там без мене голубіти весняним Дніпром? Як же можеш щороку й тепер ти заливати ліплявські луги? Тільки глянути б там і вмерти, тільки глянути б раз навкруги. Тема кохання переважно обіймає європейську частину життя і творчості поетки. З неї вона розпочала свій шлях у літературу. Її першу збірку віршів дослідники назвали еротичним романом. Вона й звалася промовисто «Вогонь і попіл». Ця збірка здивувала читачів не тільки свіжістю таланту, а й незвичною для традицій і суворої української дійсності міжвоєнного двадцятиріччя еротичною тематикою. Любов – боротьба, любов – битва, навіть любов – ненависть, палітра інтимних почуттів у Лівицької Холодної надзвичайно широка і смілива, особливо на той час. Її вірші – це свого роду жіночий календар, у якому і психологічні подробиці змін жіночого єства, і химерні згасання і наростання почуттів, і добре відчутний пульс життя в його еволюції. Мені очей звести не сила, а на руках твої уста. Ось пристрасть розгортає крила, натхненна, гарна і проста. І день ясний, що пахне медом, і неба синь, і сонця сміх нам будуть радісним наметом, блакитним палацом утіх. Хай буде так, щоб ця хвилина була, як сяйво перемог, бо ніжність наша є єдина, а поза нею тільки Бог. Тема кохання не знати, чи є ще в нашій поезії, крім Наталії Лівицької-Холодної, такі пронизливо болючі філософія, психологія і в певному сенсі навіть фізіологія старіння, естетика відходу із буття у небуття душі, обважнілої плодами мудрості й любові до Бога, світу, людини і тіла, втомленого дерева із саду життя, що вже відцвіло, відплодоносило.
А сьогодні в садках лиш голі гілки, і не підеш удосвіта зривати нагідки. А сьогодні сивий волос і в зморшках лиця, а соловейко вже й не сниться. Та проходить іще один день, а отже ще одна дія життя, поезії і любові. Отже, ще одна перемога життя над смертю, радості над відчаєм. Я серцю сказала: не плач, люби. Любов і поезія. Мабуть, саме цими двома словами можна якнайточніше позначити життя і творчість Наталі Лівицької-Холодної. Її поезія завше народжувалася зі щирості й любові, а любов завше була поезією. Усе життя цієї українки, від золотокосої дівчинки з полтавського села, закоханої у життя і поезії молодої красуні з половецьким розрізом очей, до самотньої літньої жінки у чужому місті, перетворилося, перекодувалося на поезію «Запашний сад любові». Втома і розпач, як чорний дим, морять отрутою душу, юності квіти і щастя сади бур'янами заглушено. Тільки зостався один сад, сад любові моєї. Зріс на пісках, не спадає роса на троянди мої й на лілеї. Але цвіте мій сад, мій квітник пахне медом і м'ятою, пахнуть яблуні, а на них часом бджілка заблудла сяде. Бджілко маленька, брини, пий з мого саду соки. Випий, випий, мій сад запашний, поки зовсім не всохне. Такий сад-квітник поезії і любові, непідвладний часові. На схилі літ письменниця констатувала: «Я пишу незугарні вірші. Мої вірші тепер каліки». Проте один з найбільших критиків літератури Юрій Шерех-Шевельов вважає: буває старість різного типу. Буває осліпла й застигла в давно минулому, а в інше сама тільки старість приносить мудрий розквіт або навіть перше зародження і народження таланту. У Лівицької-Холодної вершинні осяг і справжній вибух таланту припали на старші роки.
Свої останні роки Лівицька Холодна провела в притулку для літніх у Канаді. Не хотіла бути тягарем для своєї доньки Іди. Ще й там писала вірші, про які забувала, і покоївки просто вимітали списані папірці. Рідним заповідала, аби по смерті тіло її спалили, а потім уже поховали. Померла в 2005 році, знаючи, що в житті їй уже нічого не змінити і ні до кого не маючи жодних претензій. Їй було 102 роки. Заповіт. Наді мною не смій ридати, то не я лежатиму у труні. Мої руки тебе обніматимуть, і я буду з тобою, а ти в мені. Я не вміла матір'ю бути, не кожному цей талант. Моє серце згоріло в гутах життєвих оман. А все, що лишилось, це ти єдина, твоя доля – один мій гріх. І одна молитва до Божого Сина за синів твоїх. Так страшно тужить за втраченим, за найбільшим з усіх щасть, за усміхненим личком дитячим і теплом, що усміх той дасть.